Так, тут треба якийсь режим вибирати. Ладно, виберу класичний. І карту тут теж вибирати. Угу. Ждем, ждем. Так, я по гравцях поняла, що тут треба відбивати м'яч. Да? Так, ну, поки що він на мене не летить. Гм. Он у мене летить. Так, відбивайся, відбивайся, відбивайся. С- Давай, давай. Знову на мене летить, так швидко відбиваємо, відбиваємо. Відбиваємо, відбиваємо. Так, блін, знищила. Зараз ще раз попробую. Так, я на спавні, може, потім ще раз попробую. Так, ну що, зараз попробую ще раз. Е, Так. Так, знову, блін. Ладно, ще, може потренуюся. Може, тут в мене вийде щось. Блін, з першого разу не змогла відбити. Ладно, давай попробую ще раз. М. Так, значить, тут в мене виходить, а там ні. Походу, там люди, воно ворушиться, але тут та платформа теж ворушиться. Ну ладно. Так, давай відбивайся. Давай, давай, давай. Та що тут таке? Щось тут в мене виходить. Ладно, вже піду. Так, ще разок відбив, все, я пішла. Може, ще потім заграю.